Авіація наших Збройних сил України, вона демонструє ще потужнішу силу, вона знищує ключові елементи логістики ворога. Ну і у небі над Запоріжжям відбувся удар, який ускладнив життя окупантам на стратегічному напрямку. Саме українська авіація, попри всі складнощі війни, залишається напрочуд ефективною і точковою, там, де окупант сподівається на втечу чи підкріплення, от як являються такі точні авіаудари. Ну і один саме виліт, як ми бачимо, може змінити розклад сил на цілому напрямку. Ну і стосовно новини, це екіпаж українського винищувача Міг-29. Він завдав результативного удару по переправі. На фотографіях буде далі. По переправі, саме ця переправа ви бачите на екрані. І здійснено було удар по цій переправі, саме по російській, ох, красиві фото, красива бавовна розквітла. І саме на окупованій частині Запорізької області, а влучання було у Василівці. Саме ворожу переправу було знищено влучним скидом авіабомби GBU-62. Ну, і це прекрасні фотографії. Ну, це те, що ми можемо показувати саме у прямому етері, бо ми мовимо ще й на телебаченні. А так ви можете ще знайти саме відео від наших хлопців. Саме можете переглянути саме це відео і побачити, як саме прилітає по цим окупантам, як смачно розлітаються частини тіла саме окупантів. Так, ми трошки можемо по цьому і поговорити. Але ж не лише наступом є, і не лише наступом живе армія, і захист саме нашого українського неба – це окрема і важлива лінія оборони. Новітні західні системи вже демонструють, як виглядає сучасна протиповітряна війна. І коли на українське небо підіймається черговий дрон «Камікадзе», його вже чекає відповідь. Завдяки сучасним системам ППО українські військові перетворюють небо на зону безпеки. Саме Skynex, це ви бачите відео саме роботи саме цієї протиповітряної оборони. І саме Skynex – це є приклад того, як технології та союзницька наша підтримка саме рятують життя. Ну і от саме повітряні сили Збройних сил України, вони запостили саме відео у своїх соціальних мережах, щоб щоб показати, як саме працює саме система. І система це стосовно саме зенітного артилерійського комплексу Skynex від компанії Rheinmetall. І ця система вже стоїть на службі в повітряних силах, і вона показує бездоганні результати із знищення ворожих ударних БПЛА. Ну, так, дійсно, ми бачимо, ми можемо критикувати дійсно багато кого, але давайте іще й допомагати. Бачимо, що воно працює, так, його мало. Можемо попросити <laughs> саме більше такої протиповітряної оборони у наших союзників, у наших партнерів, але теж ми маємо теж розраховувати на те, що за це треба платити. Війна – це гроші. Як би це, на превеликий жаль, не звучало, можливо, цинічно, але так і є. Це великі гроші, ми маємо саме платити, саме за те, щоб нам, за безпеку ми маємо платити. І час і місце саме відео, звісно ж, повітряні сили залишили в таємниці, і це дуже добре. Але ж ми бачили, як на кадрах і працює саме робота 35-міліметрової автоматизованої системної зенітної гармати, і вона дійсно нас надихає на підтримку. Тому не забувайте донатити, не забувайте поширювати теж нормальні, достовірну інформацію, не поширюйте, не підтакуйте ворогу. І тому ми таким чином ми можемо і перемогти, і далі рухатися. І от така ж сама і світова політика. Це світова політика, вона це живий механізм, де навіть найжорсткіші позиції, вони можуть змінюватися. І у США от є сигнал, який може означати, що є нова сторінка у підході до Росії. І саме ставлення Дональда Трампа до Путіна, воно вже стається, вже проходить саме трансформацію. Про це далі.
Також повернемося з вами до міжнародної арени, до подій з нашими західними партнерами. Знаємо, що наразі ставлення Дональда Трампа кардинально змінилося саме до Ерефії та до Путіна. І можемо дізнатися, чому так. Ймовірно, під час останньої розмови між Володимиром Путіном і Дональдом Трампом американський президент виявив бажання перейти до конкретних дій щодо завершення війни в Україні. Очевидно, російський диктатор не погодився на це. Ну, очевидно, що так, тому що знаємо, що всі дипломатичні нібито заяви Росії, які вона оприлюднює, закінчуються словами про те, що Україна має бути денацифікованою і так далі, тому що Росія хоче лише загарбати нові землі і отримати щось не своє. Ну і Трамп займає наразі позицію підтримки України. У відповідь Путін міг знову ухилитися від чіткої позиції. Він додав, що, ймовірно, з того моменту американський президент розчаровується у російському колезі, щоб домовитися з Путіним, очевидно, йому не вдасться цього зробити. Ну і також можемо трохи процитувати Максима Джигуна про те, що синхронізація цих заяв Трампа з низкою інших речей, таких як фактичний початок розгляду законопроекту про мита проти партнерів Росії в Сенаті, це перемовини між Трампом і донорами 24-го року про бомбардування Москви і багато подібних. Ну і, здавалося б, дрібних таких випадкових кроків, які насправді є зовсім не випадковими і вказують на те, що Трамп все ж таки перейшов до іншої риторики стосовно Ерефії наразі. Не можемо цьому не радіти, адже чуємо слова підтримки, бачимо певну допомогу, бачимо, що наші західні партнери продовжують постачання зброї на територію нашої країни. Проте говоримо вже вкотре про те, що потрібні санкції, потрібні пакети дуже жорстких санкцій, які обмежуватимуть Росію, і також додаткові пакети санкцій до цих пакетів основних, для того, щоб Ерефія не могла їх обходити, не могла в них плавати і просто знала, що у неї немає підтримки, немає поваги світу і немає ніяких шансів на те, що вона хоче. Ну і також бачимо, що дописують про те, що Дональд Трамп додав, що для України це такий позитивний сигнал, і вперше за час повномасштабної війни, і вперше за період президентства Трампа американський лідер поступово переходить від ролі посередника до фактично відкритої підтримки території України. Те, що він починає такий новий етап у президентській програмі підтримки, є надзвичайно важливим для нас. Ми говоримо, що це означає, що Сполучені Штати Америки переходять на бік України, попри те, що досі американський президент тривалий час дистанціювався від України. Ось, і такі зміни є. Ну і можемо говорити, що вони є позитивними, певно, що проте хочеться ще процитувати одного з політологів, також саме Джигуна, про те, що хоча не виключаю, що президент може запропонувати якийсь черговий свій план, який буде ще поблажливим до Росії, лише для того, щоб уникнути відвертої й тривалої підтримки України на довготерміновій основі і зберігаючи якісь мрії про те, що Путін усе ж таки може погодитися на ці перемовини, на прийняття, на якісь Загально прийняті компроміси. І політолог також додав, що заява Трампа про гарні новини може бути такою черговою інтригою для привернення уваги публіки. Проте сподіваємося, що Сполучені Штати Америки наразі серйозно розпочнуть свій тиск на Росію.